Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучив, думаю, все, влягаю, треба відпочити хоч день-два. І значить, тон готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього звичайний день, оскільки 49 євро заплатив. Поняв? Ну це пантиті типу, по європейським меркам. Це взагалі. Взагалі самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців. А... Понеділок, субота-неділя. Зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? Ну, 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 ну Прикольно, ну, обичний готель нормальний. Отже, продовжую піднімаю ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Поняла? Оце так несподіванка. Чого так? Бо німці всіх задумав. Ну реально упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь трохи собі розрішив пожити, відчути життя. Штраф, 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 коротше. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, ці прекрасно це знають. Ну і от що посієш, что пожнеш. Вот, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. Ці <годі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? Там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш трохи волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, от і виходить, типу. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно. Ну не для німців. Короче, коли у німці відпустка, ніде не їдьте відпочивати. Слідкуйте за цим.